Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. І погляньте, хто сьогодні нас зустрів. Правильно, це сніговички і новорічна ялинка. І погляньте, скільки біля неї дарунків. Ці зимові гості нас запрошують до країни геометричних фігур. Тож вирушаємо з вами. А що ж цікавого сьогодні чекає вас в цій подорожі? Так як сніговички і ялинка зроблені з геометричних фігурок, то грати ми сьогодні будемо саме з ними. Погляньте уважно на екран та й скажіть, які об'ємні фігури ви бачите перед собою. А тепер перевірте, чи правильно ви назвали куб, циліндр, куля. Діти, а скажіть но, яка із цих геометричних об'ємних фігур може котитися? Розумнички, котитися може куля. Дітки, а чому куб не може котитися? Чую, що ви кажете правильно, тому що куб має кути і сторони. А чи є кути у кулі? Правильно, немає. А спробуйте подумати і сказати, чи може котитися циліндр? А чи може циліндр стояти? Правильно, малята, він може і котитися, і стояти. Та звертаю вашу увагу, що циліндр може котитися лише в одному напрямку, а куля в різних напрямках котиться.
Діти, а тепер спробуємо визначити, з якими геометричними площинними фігурами товаришують об'ємні фігури. Куля товаришує з колом. А куб з ким товаришує? Правильно, з квадратом. А циліндр з якою площинною фігурою товаришує? Правильно, циліндр товаришує з колом, і їх він має аж цілих два. А тепер одна із ваших улюблених вправ. Одночасно двома руками намагайтесь пальчиками знайти ту фігуру, яку я буду називати. Готові? Квадрати, трикутники, кола, зірочки, овали, сердечка, прямокутники. Молодці, ви чудово впорались з цією вправою. А тепер беремо свої цифри і ось в що пограємо. Я буду називати певний елемент на цій картинці. Вам потрібно порахувати ці геометричні фігури і показати відповідну цифру. Готові? Тож почнемо. Скільки квадратів використали, щоб зобразити подарунки під ялинкою? То скільки ви нарахували? Правильно, 3 квадрати. Скільки використали трикутників для того, щоб прикрасити сніговичків? То скільки ви нарахували? Правильно, 4 трикутники. А тепер порахуйте, скільки використали трикутників, щоб зобразити ялинку з прикрасами. То скільки ви нарахували? Якщо ви сказали, що 6 трикутників використали, то ви сказали правильно. Малята, а скільки використали квадратів всього на цій картинці?
Якщо ви сказали, що 4 квадрати, то ви сказали правильно. А тепер спробуйте порахувати і сказати, скільки використали кіл для того, щоб зобразити маленького сніговика. Перевірте себе. Потрібно було 7 кіл. Чи правильно ви порахували? Розумнички й малята. А нам тепер час повертатися з країни геометричних фігур. Сподіваюся, що вам сподобалася сьогоднішня подорож. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре!